Розпочинаємо хресну дорогу Ісуса Христа. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Вступна молитва. Найсвятіший Ісусе, ми діти української землі, підносимо свої молитви до неба, щоб подякувати Тобі за те, що Ти дуже любиш нас і приготував нам на небі чудове місто, де всі люди усміхнені, добрі і щасливі. Дякуємо Тобі, наш дорогий Спасителю, на цій хресній дорозі будемо пригадувати Твої муки, які Ти несправедливо терпів, щоб відкупити нас. Будемо пізнавати і прославляти Твою велику Божу любов, яка привела Тебе на гору Голготу, де під спекотним сонцем на високім хресті Ти повис над грішною землею. Стація перша. Ісуса засуджують на хресну смерть. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Господь Ісус є Царем усього світу, видимого і невидимого. Він зійшов з неба і вперше появився людям у Вифлеємі, де перебувала його мама, Пресвята Богородиця, і святий Йосиф, обручник. Першими до Ісуса прийшли вбогі пастушки і щедрі багаті мудреці. Згодом Ісус виріс, став дорослим, у міста і села рідного краю Він чинив так багато добра, як ніхто інший на землі. Всі любили Ісуса, лише заздрісні і нечесні люди задумали вчинити зло. Вони говорили неправду, намовляючи людей проти Ісуса, щоб заподіяти йому смерть. Так погані люди домоглися несправедливого засуду, але Ісус не бажав їм зла і не хотів захищати себе, бо мав своєю кров'ю заплатити за наші гріхи, щоб ми могли стати святими і щасливими. Господи, прости нам, що ми інколи також говорили неправду, згадували про інших щось погане та мали недоброзичливі думки. Навчи нас жити з усіма по-приятельськи і всім бажати добра. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас.
Стація друга. Ісус бере хрест на свої рамена. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісус ніс великий хрест на гору Голготу, йому було дуже важко. Нам іноді також буває важко, хоча ми маємо маленькі труднощі. Нам буває важко зранку вставати, молитися, не хочеться прибирати в кімнаті, вимикати телевізор і вчити уроки. Іноді трапляються невдачі, болі і недуги. Це все наші хрести терпіння. Якщо ми навчимося рішуче долати маленькі труднощі, то ставатимемо подібними до Ісуса, будемо сміливі і вправні в добрих ділах, завжди зможемо собі добре зарадити і виконати навіть дуже важкі завдання. Господи, додай нам ласки бути старанними, ніколи не боятися труднощів, а завзято долати їх. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація третя. Ісус падає під тягарем хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісус боляче впав на каміння, важкий хрест, сильно притиснув його зранену спину, вдаряючи по голові, увінчені колючим терням, але Ісус, перемагаючи біль, і піднявся і поніс далі хрест, хоч це було йому дуже важко. Помолімося за наших друзів і знайомих, що мають значні труднощі або невдачі, щоб вони не знеохочувалися, а відважно крок за кроком йшли далі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Стація четверта. Ісус зустрічає свою маму. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Невдячний народ споготовив той хрест, чи тільки для сина, для матері теж. Кріпись, найдорожча, ти ж знала про це, і сонцем померкло Марії лице. Ісусе, твоїй мамі на хресній дорозі було дуже боляче бачити твої терпіння. Моя мама дуже плакала би, якби зі мною трапилось щось погане. Ісусе, дякуємо Тобі, що нас люблять рідні, друзі і багато добрих людей. Ми також Ти також забажав, щоб твоя мама стала нашою небесною матір'ю. Дякуємо тобі, Господи. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Претерпівай за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація п'ята. Симон Киринейський допомагає Ісусові нести хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Христос важко ступав, стікаючи кров'ю, і щораз більше знесилювався. Коли вояки побачили, що Ісус вже цілком виснажений і може померти, не донісши хреста на гору, то сказали одному чоловікові на ім'я Симон, що він допоміг Ісусові. Ісусе, на цій стації ми пригадуємо собі заповіді любові. Ти навчаєш нас любити ближніх, як самих себе. Ось твої слова. Все, що ви би хотіли, щоб вам чинили люди, те ви їм чиніть. А любити свої ближні означає бажати їм добра і робити їм добро, як і ти завжди творив добро. Допоможи нам, Господи, подавати руку приятельської допомоги всім, хто потребує її. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація шоста. Вероніка обтирає обличчя Ісуса Христа. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Великий Божий пророк Ісая багато століть наперед знав про Ісусові терпіння, немов би сам бачив їх. Він писав про Ісуса: не було би в ньому ні виду, ні краси, ні вигляду принадного не було в нього. Обличчя Ісуса на хресній дорозі було дуже зранене, бо Він взяв на себе гріхи людства, щоб винести їх на Голготу. Гріхи часто спотворюють обличчя, а ще більше серця людей, тоді люди стають непривітними і злими. Ісусе, охорони моє серце від заздрості, похмурості і зла. Не дай, щоб мою душу, наче хробаки, точили гріхи, але дай рішучості, невідкладно в святій сповіді, оздоровлятися від гріховної отрути, що нищить моє серце і спотворює образ мого обличчя. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради.
Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація сьома. Ісус Христос другий раз падає під хрестом. Слава страстям Твоїм, Господи, слава довготерпінню Твоєму. Хоч Ісус Христос є Богом, але Він забажав на землі стати одночасно і людиною, щоб мати таке ж людське тіло, як ми. Будучи Богом, Ісус міг дуже легко одну мить перенести хрест відразу на гору, але не зробив цього. Мабуть, хотів навчити нас, що добрі діла людям не будуть даватися дуже легко. Іноді треба докласти багато старань, зазнати падінь і невдач, щоб комусь допомогти або осягнути щось справді корисне для себе. Ісусе, дай нам мудрості і терпеливості, щоб ми не знеохочувалися труднощами, падіннями та невдачами, а сміливо йшли крок за кроком по нашій маленькій хресній дорозі. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація восьма. Побожні жінки плачуть над терплячим Ісусом. Слава страстям Твоїм, Господи, слава довготерпінню Твоєму. Побачивши жорстокий похід, як кати вели Ісуса на розп'яття, працьовиті жінки, що тоді поверталися з поля, почали голосно плакати. Мабуть, вони пригадали собі, як Ісус пригортав до свого серця їхніх діточок, оздоровляв їх і всім розповідав добру новину про Царство Боже. Ісус попросив їх перестати плакати, бо хотів нагадати їм щось дуже важливе. Він сказав, що всі терпіння, хоч і бувають дуже важкі, але завжди минаються. За якийсь час про них залишається хіба згадка. Але є терпіння, які називають пекельними, вони такі жахливі, що просто неможливо собі уявити, а найгірше те, що вони є вічними. Тих людей, котрі чинять зло і живуть у гріхах, після смерті очікує пекельні муки, які уже ніколи немає надії позбутися. Ісус на хресній дорозі сказав жінкам, що насамперед треба плакати і жалувати за гріхи, бо гріхи ведуть людей до вічних мук, якщо не відвертатися від зла, не каятися і не просити прощення. Ісусе, Ти хочеш, щоб усі мами, татусі і діти були спасені і жили в небі. Прошу Тебе за навернення грішників, а особливо, щоб Ти охороняв і визволяв від гріхів мою маму і тата, всіх моїх рідних і мене. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація 9. Ісус падає третій раз під тягарем хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісус був уже неподалік місця розп'яття, коли втретє впав на тверде каміння, що ставало червоним, в'їдаючись у поранене тіло. Великий це біль, а ще образи, штовхання, ненависть вояків і підбурених юдеїв. Та Ісус останніми зусиллями піднявся і продовжив свій хід, щоб завершити діло спасіння. Коли нам бракує чиєїсь уваги, допомоги, коли поруч немає рідних, а все більше хрестів пригнічує нас, не здаваймося тоді у випробовуваннях. Просімо Господа допомоги і усіх сил стараймося принаймні частково подолати свої труднощі. Тоді їх ставатиме менше. Ісуса хрест, життя ідея, візьми його і не загину. Так добра мати вчить дитину. Ісуса хрест, життя ідея, у нім Голгота, Галилея, у нім спокутую провину. Ісуса хрест, життя ідея, візьми його і не загину. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 10. Кати знімають одіж з Ісуса Христа. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісуса зухвало принижують кати, не знаючи, що йому служать тисячі небесних ангелів, і все небесне воїнство поклоняється перед Ним. Та на таку зневагу грішних людей Ісус мовчить. Він очікує, що людина, яка чинить щось погане, захоче виправитися, буде перепрошувати за зло і старатиметься робити всім багато добра. Ісусе, дай нам ласку бути добрими, привітними, нікого не принижувати, не насміхатися з інших і всіх, кого ображають, намагатися потішати і підтримувати. А коли довелося би нам терпіти образи, дай мудрості знайти розумний вихід із неприємних ситуацій, коли не мститися і не відповідати злом на зло, а поборювати зло добром. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Стація 11. Ісуса прибивають до хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Агнець Божий, вовча зрая, доокола аж гуде, скрикнув злякано Ісая, на Голготу спас іде. Хрест зігнув зранені плечі, слово ради для жінок, цій содомній колотнечі став знаменний кожен крок. Поряд мати у знемозі, сину любий, як могли оте таке тобі вчинити? Голос день поник в юрбі, довершилась волокита. Став Спаситель на горбі, мокрий одяг поздирали, хрест стримів понад людьми. Вийшов сам, як прив'язали, в скроні вдарили громи. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 12. Ісус умирає на хресті. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісус не хотів відмовитись від страждань, бо саме через таку жертву бажав принести людям прощення гріхів. У Святому Письмі записані слова святого апостола Павла, який нагадує нам: ви викуплені високою ціною. Знайте, що не тлінним золотом чи сріблом ви були викуплені, а дорогоцінною кров'ю Ісуса. М'язи покручені, пам'ять замучена, кров спопелила чоло, сонце розпечене, стогін приречених. Як таке статись могло? Вчора відступлений, нині відкуплений, любий народе, прощай, щастям осяяний, співом замаяний, знов відчиняється рай. Мука скінчилась, очі звершилось, серце спинилось у цю мить. Скелі здригнулись, люди жахнулись, дух мій до Бога летить. Претерпівай за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 13. Тіло Ісуса знімає з хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Тіло Ісуса зняли з хреста, на якому Він довершив спасіння. Господь безмежно любить нас. Якби Ісус не любив нас такою великою Божою любов'ю, то не з'явився би на землі як людина і не помер би за нас на хресті, де йому було дуже боляче і сумно. Бо Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 14. Тіло Ісуса кладуть у гробницю. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Мертве тіло Ісуса, знявши з хреста, поклали до гробу. Було це в Страсну п'ятницю, але на цьому не закінчується історія про Ісуса Христа. Бо в неділю врано вранці Ісус воскрес із мертвих, як заповідав наперед і як звіщали про нього пророки. Своїм воскресінням Ісус Христос переміг все зло, що йому заподіяли грішні люди. Смертю і гробом не закінчується також і наша історія, бо після смерті на нас очікує вічність. Ісус дарує нам свою перемогу над злом, але ми маємо вірити Йому, виконувати заповіді Божі і належати до Його святої Церкви. Як Ісус пожертвував нам своє життя, так і ми повинні все своє життя дарувати Ісусові, відповідаючи любов'ю на Його любов. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Кінцева молитва. Найсвятіший Ісусе, ми дякуємо Тобі за те, що Ти так сильно любиш нас і віддав своє життя для нашого спасіння. Будемо завжди прославляти Тебе в земному житті і прямувати до неба. Віримо, що коли прибудемо до Тебе, то зможемо побачити Тебе довго-довго з Тобою розмовляти і більше ніколи не будемо сумувати. Там ми також зустрінемо багато добрих друзів, які дуже люблять Тебе, Ісусе, і чекають на нас. Намірення Святішого Отця. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.